На вшанування 70-річчя ісповідника віри митрополита Володимира Стернюка у районному народному домі відбувся фестиваль «Коляда єднає усіх» за участю хорів Брідського та Старобрідського деканатів Української греко-католицької церкви. До вашої уваги дуже коротко про цей фестиваль, а докладно ми розповімо вам про його хід у наших наступних передачах.
Маємо таку гарну нагоду зібратися, як і щороку, для того, щоб представити наші церковні хори, для того, щоб завершити коляду цього року, тому що минулого року в цій порі ми складали побажання і при цьому казали, дай Боже, дочекати до наступного року. Попри всі такі труднощі життя в нашій ненці Україні, попри це, що триває війна, ми маємо нагоду знову і знову зібратися, щоб занести свої молитви до Господа, щоб показати Богові свою ревність, свою вірність, свою відданість. Сьогодні ми приурочимо цю коляду 110-й річниці від дня народження митрополита Володимира Стернюка, котрий був у всіх наших бродівських храмах, котрий проводив тут місії на Брідській землі. І коли випадає така гарна річниця, 110 років його народження, в молитовний спосіб приурочимо коляду, згадаємо за нього. А що більше, передаю слово отцеві Ярославові.
Христос рождається. Постать, яка є величава у церкві і в народі. Постать, яка є сьогодні в забутті. Той, хто багато керував Українською греко-католицькою церквою в підпіллі, той, хто вивів церкву із підпілля. Сьогодні саме йому 110 років з дня народження. І коли ми вдивляємося в ці сторінки історії славного нашого митрополита, то я хочу кілька штрихів з його біографії саме донести до нас усіх. Народився 12 лютого 1907 року в сім'ї декана Пустомитівського пароха Щерця.
Ще було у батька два сини священника. Саме він обирає шлях монашого служіння у церкві. Митрополит Андрей добре розумів на початку минулого століття, що треба розвивати церкву. І цього молодого юнака після закінчення гімназії у Львові направляє навчання у Бельгію. Направляє у формацію місіонерів чи до Найсвятішого Ізбавителя. Там, де він проходить навчання в гімназії бельгійській, а потім проходить роки філософії, богослов'я, 8 років навчання і закінчує в католицькому Лювенському університеті, одному із кращих богословських католицьких закладів тоді і тепер у світі. Там він отримує монаший постриг, там він отримує з рук єпископа Василя Ладики з Вінніпегу свячення. І більш як 10 років перебуваючи в бельгійській землі, він повертається на Україну як священник-місіонар, знаючи 4 мови – французьку, англійську, німецьку і фламандську. Стає добрим науковцем, фахівцем гомілетики і місіонерства. Саме тут він проповідує на Волині, перебуваючи у храмах Станіславова, Львова, стає провінційним консультантом місіонарів цього галицького нового чину Найсвятішого Ізбавителя, який запросив митрополит Андрей отців редемптористів на Україну. Саме тут, до війни, у наших поселеннях, в нашому місті Старі Броди він провадив місії. Польська влада заборонила місії редемптористів на Волині і вони вернулися назад. З настанням радянської окупації він є впертий оборонник правдивої віри. За ним дуже пильнували, як молодим місіонерем, бо чули його слово, чули його стійку позицію відданості Христовій Церкві. І вже після знищення нашої української греко-католицької церкви у 46-му році її заборони, він влаштовується працювати в університетській бібліотеці, де одним днем до нього приходять НКВДисти і заарештовують. Нічні допити, знущання.
Завершується тим, що він отримує срок або термін ув'язнення в Архангельській області в тюрмі надзвичайно строгого режиму. Там він перебував, доки не помер Сталін і повернувся на Західну Україну. Саме у 1964 році митрополит містоблюститель Василь Величковський висвячує його на єпископа. А з 1972 року, зважте, 1972 року по 1991 він представляє катакомбну мученицьку церкву. Якби не він і такі, як він, я б тут не стояв. Ми не збиралися як Українська греко-католицька церква. Завдяки їхній вірі і стійкості ми нині можемо свідчити цю віру. Саме його героїзм, саме його відданість, саме його стійкість є дуже важливим чинником нашого буття. Шкода, що сьогодні у Львові немає його вулиці. Шкода, що сьогодні ми не маємо його особливого відзначення. Але комісія мирян Української греко-католицької церкви запроваджує цей рік, рік митрополита Володимира. Бо в 97-му році, 29 вересня, він підходить у вічність. Я мав змогу отримати з його рук дияконські свячення у соборі Юра. Перші священники у відродженій греко-католицькій церкві на Брідщині отець Михайло Грицишин, отець Петро Чеплюк, отець Іван Викор, отець Володимир Дідула, отець Микола Бобровський і інші отримали його благословення на служіння у цьому нашому краї. Сьогодні наш цей різдвяний фестиваль Брідського і Старобрідських деканатів ми присвячуємо нашому ісповіднику віри, великому патріоту землі української, духовному провіднику і духовному нашому батьку. Пам'ятайте наставників ваших.
Щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі. Розпочинає наше дійство церковний хор храму Святої Трійці, село Пониковиця.
З колядою церковний хор церкви святих апостолів Петра і Павла села Салашка.
А всім нам веселу новину дарують хористи церкви святого Юрія села Лугове.
Запрошуємо на сцену хористів церкви Святої Параскеви села Берлин.
Пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали. Ми не хочем їсти пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали.